У гірничих шоломах просто серед містям столиці. У пошуках власних уже зароблених грошей нині Києвом ходили. Проанонсовано було, що шахтарі шукали своє на Банковій біля ганку адміністрації президента, побували під стінами парламенту та повигукували гасла з вимогами під вікнами Кабміну. Було емоційно, минулося без крові, але залишилося дивне відчуття. Принаймні частина мітингувальників дуже сильно і за поведінкою своєю, і за риторикою нагадували торішніх антимайданівців. Водночас на антитерористичній передовій упродовж доби на окремих ділянках ситуація помітно загострилася. Це спецкор з інформаційним підсумком середи 22 квітня. 9 років суцільних обмежень для чорного плаща.
Серьезные проблемы с ФСБ в России.
У Чернігові ще рік тому затриманого дивного чоловіка звинуватили у шпигунстві і засудили до буцегарні. Вони сходять без коріння. На полях у зоні проведення антитерористичної операції замість посівів у полях проростають снаряди. Сапери працюють майже цілодобово. Щастя, Станиця Луганська, Бахмутська траса, Троїцьке. У секторі А на Луганщині бойова активність упродовж останньої доби зросла в рази. Українські бійці впевнені, то ще не наступ, але вже потужний психологічний тиск. Подання на зняття недоторканності сімох народних депутатів може внести до Верховної Ради генеральний прокурор. Юрій Луценко наполягає, що його вчорашній злив інформації про такий можливий розвиток подій 100% правда. Які прізвища в тому списку Луценко, щоправда, не назвав. Проте в мережі вже надрукували імена ймовірних жертв. У списку двоє радикалів, один представник Народного фронту, пара депутатів опозиційного блоку та ще двоє позафракційних. Радикали вже заявили, що це політичний тиск на них із боку президента. Утім, до цієї миті в парламент офіційне прокурорське подання так і не надійшло. Генпрокурор у роздумах знову відзвітував той таки обізнаний у втаємниченому депутат Ю.В. Луценко.
Депутати хоча й присягаються зректися недоторканності взагалі, але коли її можуть зняти на прохання генпрокурора, нервують. Тим паче ніхто із фігурантів віртуального списку сімох депутатів не може згадати, де і коли порушив закон.
У меня очень все в порядке. У меня настолько все в порядке, что я хочу вот посмотреть на что они покажут.
Я не боюся сісти в в'язницю, якщо хтось цього хоче. Тільки я боюся, що Це закінчиться відставкою президента.
Це ні до чого не призведе. Крім того, що Петро Олексійович наражається на те, що, по-перше, втратить коаліцію, а по-друге, згуртує проти себе здорову частину депутатського корпусу.
Із тих, ким нібито цікавиться прокуратура, найбільш незворушний вигляд мав екс-регіонал Сергій Клюєв. Він спізнився, а коли прийшов, то усміхався та жартував з депутатами президентської фракції. Натомість радикали були наполохані і поквапились заявити про тиск та спроби реставрувати диктатуру.
Всі дуже люблять Україну, але деякі так люблять, що ригати хочеться. В самодіяльність Генеральної прокуратури я не вірю. Все це робиться, щоб залякати патріотів, щоб переламати нам хребет, щоб зробити нас покірними рабами.
Сьогодні революція пожирає, намагається пожерти, але зуби обламають, намагається пожерти своїх героїв. Учорашнє голосування за продовження драконовських повноважень Генеральної прокуратури, за можливість узурпувати владу Президентом у Вищій раді юстиції, а отже контролювати судову гілку влади, ведуть до реставрації диктатури Януковича.
Коли за президента спробував заступитися Анатолій Матвієнко з блоку Порошенка, радикал Лозовий, хоч і спираючись на милиці, але побіг до порошенківців. Штовханина була нетривалою, а пояснювати наміри Генпрокуратури довелось автору вибухонебезпечної новини Юрію Луценку.
Я точно знаю, що матеріали на притягнення, на ймовірне зняття депутатської недоторканності задля притягнення на столі у прокурора. Але тільки він може оцінити повноту доказів. Коли він прийме відповідальне рішення, він підпише цей папір, внесе в парламент, і ви дізнаєтесь від нього прізвище. Ну, я можу лише прокоментувати заяву одного із членів коаліції про те, що, мовляв, генеральний прокурор кожен день знаходиться на Банковій. Повірте, я дуже часто на Банковій, жодного разу там не бачив пана Шокіна.
Проблеми у коаліції такі є, визнає Луценко, а політична турбулентність посилюватиметься і далі, бо парламент нібито планує прибрати кілька найбільш поширених схем збагачення всіх без винятку олігархічних груп. Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, спецкор 2+2.
Одеський будинок профспілок торік на початку травня, коли загинули 48 людей, підпалили адепти сепаратизму. ГПУ озвучила нині висновки слідства, яке тривало від минулої весни. Фактично всі загиблі були активістами антимайдану і згоріли живцем у забарикадованій будівлі. Слідчі стверджують, що мітингарі самі себе підпалили, намагаючись поцілити в проукраїнських активістів. Олександра Мітіна чула висновки слідчих.
Жодного вироку суду стосовно травневих подій в Одесі на сьогодні немає. Генеральна прокуратура обвинувачує 22 людини. Це активні учасники та організатори заворушень. Троє з них представляють Євромайдан, інші – Антимайдан. 2 травня 2014-го все починається на мирному марші за єдність України перед футбольним матчем між Чорноморцем та Металістом. Крім фанів, у центрі Одеси зібралася місцева самооборона та сотні містян. За кілька кварталів – антимайдан та так звана народна дружина, молодики з червоними пов'язками на рукавах.
Поодинокі сутички і перша смерть. Від вогнестрільного поранення в груди на Дерибасівській гине майданівець. У цей час центр Одеси вже палає. З обох боків летять коктейлі Молотова. На численних фото добре видно, антимайдану та людям, поміченим наліпками з червоного скотчу, допомагає керівник одеської міліції Дмитро Фучеджи. Сьогодні він ховається від українських слідчих у Придністров'ї. Двох його колег затримали і незабаром судитимуть. Сутички тривають на Куликовому полі, де в той час розташовано наметове містечко антимайдану. Мітингувальники з наметів ховаються в будинку профспілок. Далі пожежа, 42 загиблих і понад 200 поранених. А це остаточна реконструкція подій від слідчих. Антимайданівці забігають у хол будинку профспілок, завалюють двері шинами і мішками з піском та через них кидають коктейлі Молотова в активістів Євромайдану. Одна з пляшок займає саму барикаду. Двері заблоковані, дим іде нагору сходами. Саме там знайшли більшість загиблих.
На тілах загиблих не виявлено будь-яких слідів катувань, побиття, вогнепальних чи інших поранень. Смерть цих людей настала від отруєння чадним газом, продуктами горіння та дії високої температури.
Отруєння хлороформом, катування, слід російських спецслужб. Усі ці версії озвучували самі правоохоронці впродовж року. Показували на відео спалахи на другому поверсі та говорили про очевидну організованість заворушень. Сьогодні в Генпрокуратурі стверджують, пожежа була неспланованою і загорілася будівля зсередини. Одного з лідерів антимайдану Мориса Ібрагіма така версія не влаштовує.
Нападающие, которые пришли к Куликово поле, пришли не с пустыми руками. Они с коктейлем Молотова сюда пришли, даже некоторые с оружием сюда пришли.
Не подобаються висновки прокурорів і протилежній стороні. Для євромайданівця Руслана Форостяка не так важливо, хто підпалив будівлю, як хто розхитував натовп.
До 2 мая, за месяц, может быть, здесь присутствовало достаточно значительное количество специально обученных людей, которые должны были эту ситуацию протестную использовать для того, чтобы, ну, вот, раскачивать по сценарию Донецка. Нам удалось объединиться.
Чому пожежники приїхали лише через 40 хвилин, у Генпрокуратурі ще з'ясовують. Готують обвинувачення в службовій недбалості, однак кому саме не кажуть. 2 травня в Одесі день жалоби. Загиблих згадуватимуть обидві сторони. У місті побоюються нових заворушень. Ці кадри знято, коли будинок профспілок уже палав. За відсутності рятувальників євромайданівці витягують антимайданівців із вікон. Міліція тримається осторонь. Сутичок більше немає. Олександра Міціна, Нелі Ковальська, Сергій Осачук, Сергій Галанюк та Іван Павлович. Спецкор 2+2.
За останню добу суттєво загострилася ситуація на Луганщині. Бойовики атакують позиції українських регулярних підрозділів з автоматичної зброї, гранатометів та кулеметів. Щастя, зі сторони окупованої Веселої гори противник накривав вогнем крупнокаліберних кулеметів. Сам населений пункт не зачепило. Перестрілювання тривали на Бахмутському напрямку біля 29-го блокпоста та у станиці Луганській. Найгарячіше знову було в Троїцькому поблизу Дебальцево. Практично цілу ніч і ранок противник обстрілював околиці населеного пункту з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Військові кажуть, це не спроби наступати, але провокації. Інформації про поранених ні поміж українських воїнів, ані серед мирного населення немає. Водночас через геть невесняну погоду селище Кримське фактично залишилося заблокованим. Ґрунтова дорога перетворилася в суцільну багнюку. Обласній владі кажуть, у разі гострої нестачі продовольства задіють військову техніку. Батальйон особливого призначення з'явився просто на передовій у Луганській області. До складу підрозділу війшло чимало правоохоронців, вихідців з окупованих територій, які не зрадили Україні. Готували спеців військові інструктори зі США, Ізраїлю та Грузії. Навчання тривали півтора місяця безпосередньо в зоні АТО. До спецбату потрапили самі лише добровольці, які точно знають, каже Іван Гребенюк, якій країні служать і кого захищатимуть.
Це навчання спецпризначенців, терористів, які захопили будинок, професіонали викурюють за хвилину. Так мало бути і рік назад, коли без бою у містах Донбасу російським найманцям і місцевим сепаратистам просто здавалися стратегічні об'єкти міліції, СБУ, прокуратури. Для більшості з цих хлопців це не просто спогади, вони там були, на жаль, за переконаннями у меншості. Бачити, як твої ж друзі стають на бік зрадників, кажуть, найгірше.
Нас было очень мало, и мне было очень больно на это смотреть. Других чувств я не чувствовал.
Саме вихідців з Луганська і решти окупованих міст тут найбільше. В батальйон усі пішли добровольцями. З хлопцями працювали інструктори зі США, Ізраїлю та Грузії, які мають бойовий досвід.
I think it is a work in progress.
Я бачу прогрес у хлопців. Ми намагалися максимально передати їм свій досвід.
They have good motivation.
Я знаю, наскільки це зараз в умовах конфлікту в Україні важливо.
They want to
Ми старалися.
win this conflict.
Інструктор з Грузії Давид приїхав за власною ініціативою. Каже, ми хоч і на початку шляху у питанні реформ, а от щодо конфлікту українці мають велику перевагу над ворогом – патріотизм і бажання. Показовим це стало і для його братів-грузинів, які у складі багатьох українських батальйонів та бригад нині допомагають боронитись. Ворог спільний.
У нас были те же самые старая тактика, те же самые старое обеспечение, у нас те же самая старая экипировка. Я сейчас смотрю, уже новейшая экипировка в украинской армии появилась, у вас уже появилось вооружение собственного производства. Вот это и начинается реформа. Мы тоже так начинали реформу армии.
Тактика штурму, спецоперації в міських умовах з мінімальним ризиком для мирного населення. З іспитом на цьому полігоні хлопці впоралися на успішно. Те, що так буде і в реальних бойових завданнях, сумніву немає, надто переконливо і діють, і розмірковують.
В 2010 году дал присягу, как бы слово нужно держать свое. Я потомственный офицер, и для меня предательство – это не то чтобы ниже моих принципов. Предатель – это человек, не заслуживающий не то чтобы уважения, а право на жизнь не заслуживает такой человек.
З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. Спецкор 2+2.
Час збирати снаряди. На Донеччині українські сапери нині відшукують та знешкоджують усі вибухонебезпечні предмети поза межами населених пунктів. Передусім беруться за дороги та поля, де мін, снарядів та гранат нині лежить відверто шалена кількість. Олександр Загородний на власні очі спостерігав за роботою саперів.
Сапери і справді беруться за першу та другу лінію оборони. На фронтових дорогах лежить величезна кількість мін та снарядів, що не вибухнули, а в лісопосадках причаїлися підступні розтяжки, які тільки чекають своїх жертв. Ми справді зустріли цю групу розміновувачів випадково на дорозі. Хлопці якраз намагалися висмикнути залишки маршового двигуна ракети системи залпового вогню «Смерч». Як ви бачите, зробити це не так просто. Кількаметрова труба не хоче виходити назовні. Хлопці під час роботи не надто балакучі. Кажуть, що таких об'єктів у них дуже багато. На Донеччині працюють не лише вони, але й їхні колеги з багатьох областей. Вони, наприклад, приїхали з Дніпропетровщини. Сапери кажуть, що збиратимуть усі вибухові речовини аж до самого переднього краю. А вже там поки що працювати нема сенсу, все одно накидають військові знову. Тим часом на передовій знову неспокійно. Бойовики продовжують інтенсивно обстрілювати Піски з мінометів. Маємо невтішну новину. Одного бійця 93-ї бригади сьогодні поранено. Але бойовий дух у наших захисників високий. Хлопці обіцяють не залишати бойові позиції, навіть якщо отримують неважке поранення. Вони готові захищати Піски до останнього.
Я не поеду в госпиталь, я еще раз сказал, у меня есть автомат, я отстреляю. Я не дурный, я правильный.
Село Піски інтенсивно обстрілюють уже кілька днів поспіль. Українські вояки припускають, що таким чином бойовики готуються до чергового штурму населеного пункту, тому і готуються до оборони самі. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор 2+2.
Спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ запропонували і українським військовим підрозділам і загонам терористів відступити від своїх позицій у районі Широкіного.
Інспектори кажуть, занепокоєні загостренням ситуації у Приазов'ї. У селі тривають перманентні бої і застосовують проросійські найманці без зайвих вагань заборонену мінськими договорами великокаліберну артилерію. Бентежить членів місії відстань між передовими позиціями сторін. Нині вони розташовані майже впритул одна до одної, лише на відстані ураження стрілецькою зброєю. Постійна стрілянина наражає на небезпеку і цивільне населення. На думку інспекторів, відведення військ принесе у Широкине тишу та мир. У майже зруйнованому селі спостерігачі працювали більше тижня і заявили, що через бойові дії місцеві жителі не можуть отримувати у достатній кількості їжу та питну воду.
The two sides at the moment in Shyrokyne stand very close to each other.
Обидві сторони на цей момент перебувають дуже близько одна до одної.
In the southern part of the village, the distance is at times only 50 meters, so the two sides can look in each other's eyes.
На південному боці села відстань між двома сторонами часом лише 50 метрів, так що дві сторони можуть дивитися в очі.
This is why we suggested the sides need to disengage away to a distance.
Ось чому ми вирішили, що потрібні ці зобов'язання.
Наскільки реальною є загроза того, що проросійські бойовики підуть у повномасштабний наступ на Маріуполь? Чи готові у разі того таки штурму українські силовики зупинити атаку противника? Наскільки високою є ймовірність нападу на Маріуполь із моря? Урешті-решт, чи спроможне українське військо та батальйони спеціального призначення МВС захистити сектор М у разі стрімкого загострення і погіршення оперативної ситуації в Приазов'ї? Про реальний стан речей на передовій у студії «Хоробрих сердець» розповідатимуть сьогодні українські бійці та командири підрозділів, що захищають Маріуполь від противника. Програма вийде в ефір сьогодні о 21:30 на каналі 2+2, одразу після завершення спецкору. У селі Залісці на Хмельниччині відкрили пам'ятну дошку на честь загиблого воїна-земляка. 33-річний розвідник Анатолій Романчук загинув торік у липні. Його підрозділ намагався прорватися до оточених поблизу Сніжного українських бійців. Це майже кордон із Росією. Поранений Анатолій потрапив у полон і помер там від травм. Меморіальну плиту встановили на стіні школи, де вчився загиблий. На відкриття прийшли його батьки, дружина та 10-річний син. Односельці домовилися і надалі вшановувати свого героя.
Я думаю, що в нас тут є теж багато таких вулиць, які називаються не тим, що треба, і одну з кращих надамо звання вулиці Анатолія Романчука.
Він пробув у комі 15 діб. Лікарі застерігали, якщо й виживе, то не ходитиме і не зможе більше ніколи говорити. Але історія його життя доводить, що медицина – наука не точна. 27-річний Ілля Карпов із Маріуполя. Після Майдану він вирушив на схід уже в складі батальйону Національної гвардії імені Кульчицького. У зоні АТО воював від минулого літа, пройшов Слов'янськ, Вуглегірськ, Дебальцеве, але життя воїна змінила не ворожа куля, а дорожня аварія. У ній загинули 13 українських захисників.
Ці самостійні кроки, зроблені навіть спираючись на милиці, справжня перемога для 27-річного атошника Іллі Карпова. Хлопець, боєць батальйону імені Кульчицького, був найтяжчим із тих, хто вижив в аварії на трасі Артемівськ-Слов'янськ 5 січня. Тоді автобус, яким вояки їхали на бойові позиції, лобом у лоб зіткнувся з кразом, у якого лопнуло колесо.
Меня согнуло под сиденье. Вот. То ли я ехал в бронежилете, кажется, это мне еще очень сильно повезло. Вот. И те, кто по левой стороне сидели, погибли, получается. Я тоже сидел по левой стороне, вот меня то, что как-то так угораздило меня, что я остался жив. А все, кто возле меня были, и слева от меня, и спереди, и сзади меня, то сидели, погибли.
Із трьох десятків нацгвардійців на місці загинули 13. Тяжко пораненого Іллю у лікарні Артемівська також спочатку поклали до мертвих. Йому пощастило, лікар із Харківського військового шпиталю виявив, Ілля ще живий. І під особисте зобов'язання вивіз пораненого. У хлопця були розірвані всі внутрішні органи, вивихнуте стегно. Найстрашніше ж, у мозку медики виявили 3 осередки крововиливу.
В Харькове давали, что 50 на 50, потом в Печерске сказали, что он говорить и ходить не будет.
Це вже п'ятий медичний заклад, де Іллі надають допомогу. Після 2 місяців лікування в центрі нейрореабілітації лікарі впевнені, зроблені самостійні кроки – не остаточна перемога.
Він був такий висохший повністю. Сьогодні в нього відновилася вся м'язева сила. Ви подивіться, який він став красним. Тобто він був сірий від втоми хворіти, напевно, так скажу. От, від всіх медичних заходів, від всього того, що він мігрував з ліжка медичного на медичне ліжко.
Для цілковитого відновлення 27-річному атошнику ще знадобиться час і гроші. Але з близьких у хлопця 86-річна бабуся, що живе в Маріуполі. У столиці за племінником приглядає його тітка. Вона з чоловіком переселенці з Донецька, пенсіонери. Їхній рідний син мобілізований нині в АТО. Ольга Максимова, Сергій Кисельов, спецкор 2+2.
Що не до снаги одному, цілком здатні зробити українці всім миром. Для небайдужих людей, хто має можливість і бажання допомогти Іллі Карпову, усю необхідну контактну інформацію та банківські реквізити ми розмістили ще й на сторінці телеканалу 2+2 у всесвітній мережі у розділі «Допомога». Чорному плащу присудили 9 років в'язниці за шпигунство. У Чернігові оголосили вирок чоловіку, якого заарештували ще торік на центральній площі міста. Тоді затриманий відверто спантеличив оперативників зовнішнім виглядом. На ньому був довгий до п'ят шкіряний плащ, чорні шкіряні штани та кілька ножів. Проте підставою для затримання став не екзотичний імідж, а тека, яку чоловік тримав у руках. У ній виявилися секретні документи про виробництво високоточної зброї, яку створили українські розробники. Алла Скорик знає більше.
Він спокійно вислуховує вирок до кінця, один раз випиває якусь пігулку.
Макарова Владислава Альбертовича визнати винним та призначити покарання за частиною 1 статті 114 Кримінального кодексу України 9 років позбавлення волі.
Це не єдине його ім'я. Макаров справжнє, з'ясувало слідство. На нього оформлений паспорт громадянина Російської Федерації. 6 років тому, коли він переїхав в Україну, у нього з'явився іще один, вже на прізвище Шаповал, для прикриття, не заперечує сам підсудний.
У меня на самом деле существуют серьезные проблемы с ФСБ в России. Крови им попил немерено, это правда. Они меня не любят очень. Я, в общем-то, домой приехал даже не поэтому, просто я хотел домой уже. Устал я по России мотаться.
Утім, у слідства зовсім інша версія. Макарова затримали рік тому із папкою документів на центральній площі Чернігова. У теці виявили інформацію про керований артилерійський снаряд «Квітник», розробку українських військових науковців.
Без понятия. Мне что квитник, что сметник одинаково. Понимаете? То есть я в этом ничего не соображаю.
Лукавить, стверджують у прокуратурі. Підсудний захоплювався зброєю, його цікавили усі розробки українських науковців, зокрема в галузі виробництва кевларового захисту бійців. На це слідчі зібрали стоси підтверджень.
Той період часу, який він проводив на території України, він зібрав дуже багато інформації. Але вона не вся містила державну таємницю, і йому за то не вмінено то все. Вмінено тільки один епізод, то, що ви чули в суді, по тих чертежах, які мали гриф таємності і зброю.
Макаров запевняє, що документи йому підкинули.
Сам фигурант, который написал заявление, он попросил меня помочь ему, якобы помочь обрести инвесторов. И вместо бизнес-плана просто принес какие-то якобы секретные документы.
Свої зв'язки з ФСБшниками Росії пояснює тим, що разом з ними він ходив до спортзалу. Спецслужбовці, мовляв, захоплюються японськими бойовими мистецтвами, а в нього п'ятий дан.
Реально пятый дан ниндзюцу. На минуточку, даже не трехмерное мышление, а пятимерное. То есть обычным людям это даже просто недоступно.
Слідчі також виявили, що підсудний у самому тільки Чернігові мав 5 конспіративних квартир. Крім військових розробок, він, за даними прокуратури, збирав інформацію на місцевих чиновників та силовиків. Про це спочатку обіцяв написати щиросердне зізнання.
Заявив, що готовий в обмін на забезпечення безпеки його родини повідомити під аудіо та відеозапис про своє завдання на території України та наголосив, що має повноваження на фізичне знищення осіб, які викрили секретні матеріали Російської Федерації.
Попри те, що прокурор просив для Макарова 12 років позбавлення волі, оскаржувати це рішення він не збирається. Однак сам підсудний повідомив, що подаватиме апеляцію, а також писатиме прохання про помилування президентові України. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, спецкор 2+2.
Російські слідчі планують висунути проти Надії Савченко нове звинувачення. Адвокати українки Микола Полозов повідомив, що викраденій бойовиками льотчиці закидають незаконний перетин російського кордону. Офіційно, каже захисник, про це буде повідомлення у п'ятницю. Не вважає Надію Савченко заручником головний дипломат Росії Лавров. Він припустив, що українку можуть звільнити за амністією у межах мінських домовленостей. Та для цього, вважає Лавров, слід спочатку провести суд. Із таким трактуванням категорично не згодні адвокати Надії. Захисники українки наголошують, що звільнення за мінськими домовленостями поширюється на всіх полонених і суду не передбачає.
Євросоюз звинуватив російський «Газпром» у порушенні антимонопольного законодавства ЄС. Відповідне повідомлення з'явилося на сайті Єврокомісії. Йдеться насамперед про становище російської компанії на ринках Центральної та Східної Європи. У Єврокомісії переконані, що «Газпром» перешкоджає вільному обігу газу між європейськими країнами, заважає диверсифікації поставок палива та несправедливо визначає ціну для клієнтів. Простіше кажучи, нав'язує контракти з цінами, індексованими на основі вартості нафти. За це, підрахували експерти, російській компанії загрожує штраф від 2 до 10 мільярдів євро. Свої претензії до «Газпрому» висловила й Україна. Київ хоче провести спільне з ЄС розслідування щодо монополії російського газового гіганта. Бар переселенців або бізнес із нуля. Донецький підприємець, його звати Євген, ризикнув і перевіз своє кафе із зони АТО до Києва. Через бойові дії на сході бізнесмен опинився фактично на межі банкрутства. Попри важкі обставини, чоловік зміг відкрити такий самий бар, але вже в середмісті столиці. Адміністратори, офіціанти, кухарі, увесь персонал – біженці зі Сходу. Одні переїхали разом із власником закладу, інших шукали вже на новому місці. У кафе переселенців побувала Вікторія Дмитренко.
Все вещи, которые находятся вообще здесь, весь декор, мы пытались сделать либо своими руками, либо руками наших друзей.
Книжки, таблички з подорожей, картини, ляльки, ба навіть меблі. Увесь ресторанний крам 34-річний ресторатор Євген зараз вивіз величезною фурою з окупованого Донецька. Півроку тому бізнесмен вирішив усе розпочати з нуля.
У нас был вариант закрыться и похоронить все, условно говоря, и был вариант попытаться что-то сделать. Как бы мы выбрали второй, и мы пытались сохранить бизнес, сохранить то, что у нас есть, и каким-то образом куда-то его перевести.
Харків, Дніпропетровськ або Одеса, куди переїхати, Євген довго вагався, але врешті-решт замахнувся на Київ. Контактами, порадами та зв'язками в бізнесі попервах допомагали друзі-земляки. Підтримати своїх узявся і Євген. На роботу влаштував винятково переселенців зі Сходу.
Изначально, набирая персонал, мы делали на этом, ну, такой акцент. То есть мы готовы были брать переселенцев, даже больше мы готовы были отдавать им какое-то преимущество. Для нас это было естественно. То есть мы брали на работу людей, которые больше всего в этом нуждались, в принципе. Ну, мы понимали, мы сами были в такой же ситуации.
Відтак разом із власником закладу з Донецька переїхала й частина персоналу. Інших уже шукали в столиці.
Объявление прочитал, вот Евгений Василий выложил, что набирает персонал. Я к нему обратился, как бы вот помогли с работой, вот и работаю здесь.
Переселенці взагалі тут часті гості, каже Євген. Працює сарафанне радіо. Крім того, клієнтів приваблюють демократичними цінами та зручними місцями для відпочинку.
Ну да, чтобы можно было прийти, просто сесть, расслабиться там с чашкой кофе или чая.
Про рідне місто Євген згадує з болем та зізнається, Донецьк залишив назавжди.
Цель сделать так, чтобы Киев стал родным городом.
Донецк попрощались уже?
Думаю, что да, ну, Ну, как бы нас там уже ничего не держит абсолютно. То есть у нас нет ни дома, ни бизнеса. Для меня Донецк уже остается как вот какие-то теплые воспоминания о чем-то родном где-то там далеко.
Вікторія Дмитренко, Андрій Марченко, спецкор 2+2.
Нетривалий політ. У Росії за лічені хвилини після старту впала експериментальна ракета. Запустили її сьогодні зранку з космодрому Плесецьк. Ракета пролетіла приблизно 7 кілометрів і впала поблизу селища в Архангельській області. Від падіння ніхто не постраждав. У російському МНС запевняють, що не існує небезпеки ні для людей, ані для природи. Фахівці наразі встановлюють причини аварії. Експериментальна ракета-носій була твердопаливною. На її облавку розмістили вимірювальну апаратуру. Сусідські ЗМІ пишуть, що запуск здійснило одне з оборонних підприємств сусідньої країни, але там від невдалої спроби відхрещуються. На тим нині все. Просто зараз на 2+2 черговий епізод проекту «Хоробрі серця». Говорити учасники програми будуть про ситуацію на передовій навколо Маріуполя. Не пропустіть. Спецкор в ефірі стане надвечір четверга. Тоді й зустрінемось. Бережіть себе.